Щоб наш год був хороший, був сладкий, щоб все було замечательно, щоб везде во всьому світі кончились війни, щоб в Україні закончилась війна, щоб в Ізраїлі закончилась війна. Шановні глядачі, ми зараз знаходимося на вулиці туристів. Чому туристів? Тому що сьогодні шабат, сьогодні святкування нового року, перед день святкування нового року. Паломників хасидів. Браславських хасидів в місті ми спускаємося зараз, якраз до синагоги, до місця, де знаходиться надгробний камінь самого Нахмана. Канахмана. Ми бачимо величезну кількість людей, скупчення неймовірне, щоб наш год був хороший, був сладкий, щоб все було замечательно, щоб везде во усьому мірі кончились війни, щоб в Україні закінчилась війна, щоб в Ізраїлі закінчилась війна, щоб всі люди стали добрі, всі друг друга любили, все було б бы замечательно. І все, ми молимося, кушаємо, спокійно себе ходимо. Все замечательно. Я бачу, ви постійно радієте, ви радієте, святкуєте і просвящаєте кого? Нас, Нас. мір. Душу людей, правильно? Да. Землю, Землю, сонце. Людей, сонце, звірі, всіх, абсолютно всіх. А... Ми за добро і мир. і любов. Що навчає ваша релігія? Бути хорошим чоловіком, обращатися кожного чоловіку, як своєму брату. И быть добрым, всем помогать, всех любить. И самое главное всегда быть веселым, никогда не быть в депрессии и всегда танцевать, всегда радоваться. Нахме вы приехали сюда. Який вже раз? Девятый, десятый, одиннадцатый я вже не вважаю. Скільки в середньому витратите грошей? Кожен як как би бы, по-своєму. Тут можна за 100 доларів, можна за 1000 доларів, можна за 2000 доларів, смотря який образ життя у людини. Ще можна, тобто їда тут є безплатна, роздають їду безплатно. скільки коштує проживання в готелі чи в квартиру зняти? И в середньому, якщо нормальний готель, то доларів 1000, 1100. Скільки ви витрачали в минулих роках? Найменше доларів, мабуть, 200, 150. За Рошашана? За Рошашана. А більше доларів 3000, 4000. Сьогодні ви привезли сюди десь 3-4 тисячі доларів. Десь так, так. Да. І ваші друзі так само привезли в середньому. Хто як, хто тисячу, хто дві тисячі Ви з Ізраїля. Да. Я інженер холодостроєння, займаюся кондиціонерами, холодильниками, морозильниками, всяка таке. Сюди приїжджаєте як паломник чи допомагаєте також? Як паломник приїжджаю, да і допомагаю чим можна. Як благодійник? Да, да, конечно, тим, кого не вистачає, тим кого нечого поїсти, тим кому сложно, хто не хто не працює. В Ізраїлі то ми допомагаємо всім. А тут багато людей, які не працюють, яких немає грошей. Багато, багато, багато. Скільки відсотків тут бідних людей, скільки за ну, я, я думаю, що процентів 20-30 точно. Тобто Це люди, які всю свою жизнь посвящають в Тору. Вони набожні, вони читають святи... Читаю Тору, там учать Тору. Государство наше дає там доларів 300-200 в місяць. Всі останні живуть благотворительності. Як вас звати? Бенні. Вам приємно познайомитись, дякую вами, вам. Дякую.